Сам ти ссыкло, Колян, поняв? Не, не називай його ссикуном. Ні, чоловік чуть, ну, чуть третю мирову не начав. Чуть. Чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, як він це зробив? Як він держав інтригу? Мені от прям кортить, от прям детально вам от это все для історії, от это все описать. Потому цей сюжет, Дональде Фредовичу, буде посвящен вам, вашей смелости, вашему рыцарскому бесстрашию. Но начинався сюжет, як любий голлівудський блокбастер, з позорного бегства рыцаря з поля брані.
Следите за новостями. Трамп досрочно покинул саммит джи семь. Глава Белого дома Дональд Трамп досрочно покинул саммит джи семь.
Э, Следим, ваше высочество, следим, следим, внимательно следим з блокнотиком в руках. Я сюди всі ваші ходи записую. Я вже превратився в вашого личного хронографа. І так, дивіться, е, прошлый сюжет у нас закончився тим, що воно позорно здриснуло із G сім, лишній раз показавши всьому міру, що ніякого G сім уже на самом деле не существує. Максимум це G шість плюс один, де колись главне действующее лицо, що то там ненадовго, як то так посиділо, покрутилось на приставному стульчике і здриснуло оттуда, видаючи по ходу які-то загадочні пасажі.
Трамп превратился из жертвы в охотника. Трамп: раньше на меня охотились, а теперь я сам стал охотником.
Та що там охотник? Хищник! Хищник, який спетляє від малейшого напряга, і оттуда, куда-то заховавшись, строчитиме які-то устрашаючі пасажі в інтернеті. Міг би от це все з трибуни G сім сказати, хай би люди послушали. Подивився б їм в лицо, не обов'язково оттуда було для цього тікати. Там собралась мирова еліта. Решать дела мирового масштаба, а від нього і слід простив. Ну, значить, решила мирова еліта, це не просто так. Значить, у нього нашлись дела поважнее. А поскольку люди там собрались е, образовані, інтелігентні, чого йому з ними, собственно говоря, і некомфортно. Ну, і от вони вирішили цьому охотнику, ну, подиграти. Так, культурно. Да, ну, пішов на охоту. Мы не обижаемся, мы все понимаем. Э, ни пуха, ни пера. А, к черту, <laughs> ото хіба що к черту.
Президент Франции Эммануэль Макрон заявил, что Трамп покинул саммит ради участия в реализации прекращения огня между Израилем и Ираном. Однако президент США в своей соцсети Truth Social обвинил французского коллегу в искажении причин его отъезда. Жаждущий публичности президент Франции Эммануэль Макрон ошибочно заявил, что я покинул саммит джи семь в Канаде, чтобы вернуться в Вашингтон и работать над перемирием между Израилем и Ираном. Неверно. Он понятия не имеет, почему я сейчас направляюсь в Вашингтон, но это точно не связано с перемирием. Причина гораздо важнее. Намеренно или нет, но Эммануэль всегда все путает, написал Трамп.
Що інтелігент получив?
Ха-ха, рішив чувака прикрити, а то його взяв. За це тут же і обосрав, тому що він охотник. Він пішов на охоту. І всі сразу поняли. Це війна. Ну иначе к чому от ці пози всі були?
Трамп потребовал безоговорочной капитуляции от Ирана. Президент США Дональд Трамп во вторник в соцсети Truth Social опубликовал серию сообщений об Иране. В одном из них он потребовал безоговорочной капитуляции. «Безоговорочная капитуляция», говорится в одном из сообщений американского президента. Развивать эту мысль он не стал.
А що вам тут ще розвивати? І так понятно, що безоговорочной капітуляції може требувати тільки той, хто ну хоча б вступив в війну. США в неї вже вступили? І, или давайте не так даже спрошу. <coughs> Трамп про це знає? Бо він, каже, там уже <laughs> свій воєнний однобортний френч приміряє і парабелум заряджає.
Трамп: мы контролируем небо над Ираном. Президент США Дональд Трамп сделал громкое заявление относительно контроля неба над Ираном. На фоне непонятной до сих пор ситуации относительно того, присоединятся ли Соединенные Штаты к ударам Израиля против Исламской Республики, Трамп заявил, что мы контролируем небо над Ираном. Теперь мы имеем полный и абсолютный контроль над небом над Ираном, написал Трамп на Truth Social. Он также одобрил использование оружия американского производства, хотя и не упомянул прямо Израиль.
А при чому тут вообще який-то Ізраїль ще? <laughs> Слушайте, мало ли які шаровики пытаются сейчас примазаться до цієї героїчної победы Трампа над Іраном. Ви ж чули, ми. Ми контролюємо небо. Ми. <laughs> Як вам це його ми? Ви це хто? Ізраїль сделав всю работу, вообще всю, разнес в хлам іранську П В О, э, за яке Росії отдельное спасибо. Грохнув все военное командование, командование корпуса и стражей э, Исламской революции, всіх там каких-то ядерщиков. І тут е, виходить Трамп со своїм «ми». Ми копали, я і трактор. Так ви що, ви вже в війні? Та уже практически вот говорит Трамп, якраз сідаємо покалякать на цю тему.
Трамп созвал срочное заседание Совета нацбезопасности. Президент США Дональд Трамп созвал заседание Совета нацбезопасности. Оно пройдет сразу после того, как американский лидер вернется с саммита G семь. По данным телеканала, Трамп попросил Совет нацбезопасности подготовиться к его возвращению в ситуативную комнату.
Ну, знаючи Трампа, вот это все там созвал, после того, как подготовиться. Це ще не факт, що воно вообще состоится. В смысле, реально проходить, Колян? Прикинь. А, ні, боже, і Трамп там всередині лично. Блін, може, дійсно не ссыкло?
В США сообщили о проведении Трампом экстренного совещания в Белом доме. C N N. Трамп проводит совещание с командой по нацбезопасности в Белом доме.
Реально проводить. І от з цього моменту весь мир поняв, ну, що це серйозно.
Що щас що-то буде. От щас. Щас, подождіть. Щас, щас, щас. Щас, ми полночи не спали, ждали результатів. Нас постоянно кормили анонсами, тянули интригу.
Стало известно об ожидающемся заявлении Трампа. C N N. В самое ближайшее время ожидается заявление Трампа. В самое ближайшее время ожидается заявление президента США Дональда Трампа.
И так несколько часов. Путін і його іранські подельники, понимая, в що це їм вилється, вони вже по три чемодана насрали. Ну так решили уже что-то или не, я не понимаю. Та ну блин, ну сколько можно заседать, я не понимаю. Хай просто вийде Трамп і, і хай просто скаже да или нет. Хотя по тону і так понятно, що да. О, шухер іде.
Трамп шокировал всех своим долгожданным выступлением.
Стоп, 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 Колян, Колян, не, не будемо сразу всі карти відкривати. Я хочу, щоб ви от в цей момент прочувствовали всю важность цього события. Всю. От, дивіться, чувак срочно, срочно прериває своє пустопорожнє присутствие на Ж сім, попутно обсираючи колег і угрожая врагам. На всіх парах летить в Вашингтон. Тут же, тут же, не снимаючи носков, проводить Совет Безопасности. Несколько часов анонсируется его важное выступление. Вот скажите, вот что при таком сюжете можно дальше ждать, кроме Третьей мировой? Ничего, правда, я же глаза закрою сейчас. Давай. Колян, Колян, продолжай.
После мощного давления на иранское руководство на фоне интенсивных израильских бомбардировок иранских ядерных и военных объектов в Тегеране президент США Дональд Трамп сделал неожиданное заявление, которое некоторые восприняли с недоумением, другие с восхищением.
Та ну блін, ну ви можете жили з нас отако не тянуть, а? Він може просто вийти і сказати: "Огонь! Плі, давайте, Дональду Фредовичу, ви вже все для цього зробили, все, ми готові, ми в вас віримо".
Для меня большая честь объявить, что я установлю два прекрасных флагштока по обеим сторонам Белого дома, на северной и южной лужайках, написал Трамп в своем аккаунте в соцсети Truth Social. Это подарок от меня, того, чего всегда не хватало этому великолепному месту. Трамп пояснил, что работы по рытью и установке флагштоков начнутся в семь тридцать утра по восточному времени, и уже в одиннадцать часов утра на них будут подняты флаги.
Чего? Я... Які нахрен флагштоки? Це ви всю ночь в ситуативній комнаті флагштоки по лужайки розставляли, чи що?
Це е, ради цих флагштоків треба було з G сім тікати і небо Ірана контролювати? Де третя мирова, яку нам обіцяли? Чого вместо неї опять які-то флагштоки?
Это самые великолепные флагштоки. Высокие, сужающиеся кверху, нержавеющие, с веревкой внутри и высочайшего качества. Надеюсь, они будут с гордостью стоять по обе стороны Белого дома еще долгие годы, добавил Трамп.
М, Як він сладко їх описав, високі, сужающиеся кверху, с веревкой внутри. <laughs> Ну ладно, говорит Мелания, хрен с ним, хай в цьому Білому домі вже хоч що-то стоїть. Бо хто-то, як завжди, оказався яким-то флагштоком без флага. Як там у Салтыкова-Щедрина, помните, вот медведь на воеводстве? От него безобразия ожидали, а он чижика съел, а цей даже не съел. Позже, говорит, полакомлюсь. Э, Через две-три недели, як говорив другий класик.
Белый дом. Трамп решит, стоит ли наносить удары по Ирану через две недели.
А к чому от эти всі понти тоді були, я що-то не поняв. І, і що в нього за болезнь яка-то така з цими двома неделями? От він Путіну постійно дві неділі які-то виписує, потім їх продовжує, потім опять дві неділі. От якраз дванадцятого числа должны були пройти дві неділі, за які він должен був оцінити прагнення Путіна до мира. І, ну, видимо, Путін його убедив, що він за мир, особливо останніми обстрілами. Тепер такі ж дві неділі ще Іран получатиме. А що буде через дві неділі? Розказати? Ровно через дві неділі. Вони ще яких-то два флагштока на лужайке в себе установлять, ну, или яку-то нову фігню отмочать. Ну, обязательно фігню. Так що, Коля, не називай його, пожалуйста, ссикуном. А ніяк. Ну, ніяк не називай. Так і називай. Ніяк. Дональд Фредович ніяк. Дві недели вам на то, щоб... Ну, на то, щоб дві недели. Так, ну і поки там наш заокеанський герой побіждає в усіх війнах, закрившись у себе далеко в кабінеті, я просто хочу нагадати, що нам нашу війну воювати і далі, воювати і в ній перемагати, і ми самі знаємо, хто це зробить. Це зроблять Збройні Сили України, Сили оборони України, і зроблять вони з нашою з вами допомогою. Так що давайте ні на кого не будемо більше сподіватись, хоча це, в принципі, і так було зрозуміло. Сподіватись ми можемо тільки на себе, на З С У і на Сили оборони України. І, значить, ми з вами повинні Силам оборони України, Збройним силам України максимально допомагати. Ми з вами, нагадаю, взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк.
Всіляко йому допомагаємо, і от особливо цей місяць ми дуже сильно допомагаємо. Так що ми залізли з вами в серйозні мінуси за цим, за цим місяцем. Я, я навіть не скажу, що щось таке надзвичайне трапилось. Ну, трапилось тільки то, що ну, там за позицією зв'язку у нас втричі, втричі виросли витрати. Ну, це правильні витрати. Ну і всі інші позиції теж були, скажімо так, представлені на найвищому рівні. Ну, все всім раптово стало треба, і ми, ну, на даний момент ми в такому серйозному мінусі, десь порядка ста шістдесяти тисяч гривень, це які вже виплачені. Їх треба, ну ми там перекривали з інших джерел, які не хотілося би сильно поки що чіпати, так що давайте, в мене до вас прохання, давайте цю діру хоч якось до кінця місяця закриємо, бо, ну, якось дуже болюче вона виглядає. Значить, як це зробити, як допомогти Збройним силам України? От дивіться, у вас на екранах два ку ар-коди, навели смартфон, клацнули, з'явилась менюшка, перевели донат. Все, перевели це з будь-якого банка світу, все це чудово працює, працює однаково. Один ку ар-код – це банка в Монобанкові, інший конверт в Приватбанкові, працює воно все приблизно однаково, нічого зазначати, писати не треба. Там ви побачите в описі самої банки і конверта, що це банка і конверт сто двадцятого окремого розвідувального полку. Все йде туди, тому нічого до платежа дописувати, підписувати якимось не треба, все це іде цільовим методом туди, куди треба. Значить, якщо вам це не сильно зручно, хотілося б інакше, звикли до інших варіантів, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео є описані інші варіанти. Це, ну, насправді це одні і ті ж варіанти. Там же і банка в моноб... банка в Монобанковій, банка, кажу, картка в Монобанкові, в Приватбанкові, там же є короткі посилання на цю картку. Картки нещодавно помінені, так що ви зверніть увагу, чи у вас вони замінились, бо ну, термін дії тих закінчився, це вже, по суті, нові, на які ми отак поетапно, плавно переходимо. Там же є і посилання на банку, і на конверт, є короткі посилання на це. Якщо ви живете за кордоном, можете скористатись будь-яким іншим варіантом, та і з України можна. Значить, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, яка якраз для тих, хто за кордоном живе, вона і зручна. Там можна робити анонімний платіж. Тобто ви перевели гроші, ніде ваше ім'я, прізвище не світиться, якщо ви того не хочете. Цей платіж буде від вас анонімним. Е- Але от оці всі варіанти, про які я говорив, які там знизу, там обов'язково все-таки, будь ласка, зазначайте цільове призначення платежу. Ну там військовим, на військо, на полк, розвідникам, хлопцям, пині на гроб, там чи пині на пейджер, щоб ми розуміли, що це воєнний військовий платіж, відділяли їх від допомоги нашому проєкту. Бо тим, хто допомагає нашому проєкту, ми, звичайно, окремо дякуємо. Ці люди з нами Давно, але для таких хотілося б зазначити, що нам краще всього допомагати, ставши нашим спонсором отут на Ютубі. Під цим відео кнопочка «Спонсорство» є, біля кнопки «Підписатись». Сподіваюсь, вона у вас не активна і ви на наш канал підписані. Підписані ж? Перевірте, будь ласка, чи підписані, бо воно іноді все-таки злітає. Або ще краще це стати нашим партнером на PATREON. Вон там посиланнячко в куточку для тих, хто хоче стати нашим постійним босом, партнером, скажімо так, співзасновником і співвипускаючим цього проекту, і ви будете нам за це платити якусь, ну, таку умовну зарплату, там буквально скільки самі визначите. Але в чому зручніше, що воно робитиме регулярно, постійно, один раз ви цю процедуру пройшли, там же в описі і в першому прикріпленому коментарі є короткий мануальчик на цю тему, як підручник, на що там треба звернути увагу. Один раз зробили і все, воно далі працює. Але в першу чергу ми з вами допомагаємо Збройним силам України, тому що нам з вами цю війну тягти і далі, нам в ній і перемагати. І ми це обов'язково зробимо. Це зроблять Збройні сили України, вони зроблять так, що все буде Україна. Так воно і буде.